Доброго дня, мої любі дітки! Запрошую вас на заняття. Дітки, сідайте всі рівненько та послухайте казочку гарненько. А казочку ми будемо сьогодні слухати, яка називається «Ріпка». Посадив дід ріпку. Виросла та ріпка велика, превелика. Став дід тоді ту ріпку із землі рвати. Тягне, потягне, а витягнути не може. Покликав дід бабу. Гей, бабо, ану йди сюди, ріпку витягнути допоможи. Дід взявся за ріпку, а баба за діда. Тягнуть, потягнуть, а витягнути не можуть. Тоді баба покликала внучку. Гей, ну, Марійко, ану йди сюди, ріпку нам витягнути допоможи. Внучка за бабу, а баба за діда, а дід за ріпку. Тягнуть, потягнуть, а витягнути не можуть. Покликала тоді внучка собачку Жучку. Жучка за внучку, внучка за бабу, баба за діда, а дід за ріпку. Тягнуть, потягнуть, а вирвати не можуть. Покликала тоді собачка Жучка кицю. Киця за жучку, жучка за внучку, внучка за бабу, баба за діда, а дід за ріпку. Тягнуть, потягнуть, а витягнути не можуть. Покликала тоді киця мишку. Мишка за кицю, киця за жучку, жучка за внучку, внучка за бабу, баба за діда, а дід за ріпку. Тягнуть, тягнуть і вирвали ріпку. Велику превелику. Хух! Ось і казочки кінець, а хто слухав, молодець. Дітки, давайте пригадаємо, про що йдемо в цій казочці. Що посадив дід? Так, вірно, ріпку. Давайте скажемо, дітки, разом. Дід посадив ріпку. Ріпка виросла яка? Велика. Ріпка виросла велика. Хто допомагав діду тягнути ріпку? Так, вірно. Діду допомагала тягнути ріпку баба. А бабі хто допомагав тягнути ріпку? Називайте, дітки. Так, вірно. Внучка Марійка. А внучці хто допомагав? Так, вірно, собачка Жучка. А собачці Жучці хто допомагав, дітки? Поміркуйте. Так, вірно, киця. Ну а киці хто допоміг, дітки? Так, вірно, мишка. Ось вони всі разом, дітки, і витягли ріпку. Молодці, дітки, ви були дуже уважні.
На цьому, діточки, наше заняття закінчилося. Тож я дякую вам за увагу. До побачення, малята.